Коротше, ось ця афера, коли телефонують і кажуть: алло, добрий день, ми гіпермаркет, у вас накопичились бонуси. Перераховують будь-які, коротше, сервіси, фітнес-центри, щоб людину зачепити хоч на щось, хоч десь людина була, і в бонуси повірить.
Так.
Коротше, чекаємо на дзвінок, щоб я...
Невідомий абонент.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Олексій. Я представник супермаркету.
Так.
Ви просили зателефонувати сьогодні.
Так, я готова розмовляти, так.
На вашій карті накопичилися невикористані бонуси. Сума бонусів 753 гривні і 20 копійок. Спочатку підтвердимо, що це ви.
Що це я?
Так, назвіть ваше ім'я, прізвище і по батькові.
Єзекіль Алімордон Бурнатівна. Угу.
Так, бачу вас у нашій базі. Підкажіть, Алі Мордон. У вас бонуси накопичилися. З вами зв'яжеться наш менеджер по роботі з клієнтами.
Непохитно. А, добре, нехай менеджер мене набирає тоді. Просто зараз, просто я потім не зможу слухавку взяти. Він зможе мені одразу подзвонити?
Так.
Добре, дякую. Добрий день.
Алло. Алло, добрий день. Мене звати Михайло, я з координаційного відділу супермаркету. З вами щойно розмовляв наш оператор.
Так, а як я можу переконатися, що ви супермаркет? Ну, назвіть хоча б моє ім'я, я ж там по базах якихось проходжу.
Ієзекіль Алімордон Бурнатівна.
Це, ну, наш оператор передав просто так швидко, розумієте? Каже, щоб терміново вас набрав, ну, ім'я я наймовірніше забув, розумієте, похапцем. Назвіть, будь ласка, ще раз, якщо вам не важко, звісно.
Так, дивіться. Ізікіріль.
Ні, ну просто.
Я просто вже ім'я називаю, це не Матюк. Ізікріль Талманди Борисівна.
Зачекайте.
У мене просто тато казах, тато казах, розумієте? І всі так трішки реагують.
Я вперше в житті таке чую взагалі. <laughs> Зачекайте, зараз я перевірю. Так, все правильно.
Мочи його.
Бачу ваші бонуси, вони складають на цю мить 753 гривні і 20 копійок. Річ у тім, дівчино, що у нас закривається фінансовий рік. І щоб ваші бонуси не згоріли, у нас є для вас спеціальна програма «Бонус Плюс». Ви уявіть, в її межах у нас є акційна пропозиція, але тільки для вас.
Добре, а що мені треба
Це супер, це не часто, звісно, таке буває. Не часто, а вам ось випало таке, будь ласка. Ось вам акція, пропозиція супер.
Я просто, розумієте, люблю робити людям приємне. Ну, от така я людина.
Так а що мені треба зробити?
От люблю, от. Якщо акція є, чому б не допомогти дівчині, щоб вона скористалася? І у вас тим паче бонуси тут супер. Можна...
А що мені треба зробити?
Розумієте, я хочу вам допомогти просто. У мене гарний настрій.
Дякую. А що мені треба? А що мені треба зробити?
Вам треба обрати щось із категорії товарів. Я вам зараз скажу по цій акції, розумієте, обрати товар. А я вам його оформлю, і ви його отримаєте поштою.
А, я поштою отримаю обраний товар, так?
Так, так.
Я просто піду, витрачу.
Стривайте, ні. Витратити ви зараз не можете. Для початку, ось дивіться, за гарячою ціною, ось я зараз бачу у своєму комп'ютері. Кухонний комбайн. Супер, найновіша модель. Він залишився один. Кухонний комбайн, от сам собі кухар. Там 4 режими з функцією запам'ятовування рецептів. Це просто, це супер. У мене такого ніколи не було, я вам кажу. Ну, колись буде. Просто зараз я хочу зробити людям приємно, ось. Ви симпатична, вродлива, і голос у вас чудовий, дівчино. Я хочу вам зробити приємність.
Ой, дякую, так неочікувано. Добре, а скільки він...
Він залишився один, розумієте? Останній по акції. Його просто звичайна вартість, от на секундочку уявіть, 3100 гривень.
Очманіти.
Але зараз, з урахуванням ваших бонусів, він взагалі дістанеться за 807 гривень.
А де бонуси накопичились?
На карті у вас накопичились. Дівчино, алло, ви мене чуєте?
А у мене на карті бонуси?
Дівчино, я просто посміхаюся з вас. Я маю на увазі в гарному розумінні. Бонуси у вас накопичилися, бонуси, за які ви можете зараз купити товар.
А який товар?
Комбайн?
Комбайн?
Ну ми ж щойно з вами говорили.
Вибачте, у мене просто, розумієте, у мене просто голуб на балконі в голову влетів. І я забуваю. Я просто, ну, така травма була. А ви хто?
Тобто, господи, дівчино, ви... Я вам присягаюся, чого ви мене плутаєте? Я зателефонував вам, у вас бонуси горять. Доплачуєте, і буде вам комбайн. Чудовий, новий, кухонний.
Так, я беру, чудово.
Вам треба просто доплатити 800 гривень, і все.
А кому?
Мені, господи, мені! Я вже задовбався, у мене вже мозок димить, розумієте? Можна вже підійти з цигаркою, у мене зараз підкурити з голови.
Заспокойтеся. Ну чому ви так на мене сердитеся? Я ж вам казала, що голуб в голову.
Ви платитимете, інакше бонуси згорять.
А багато бонусів?
Акція буває раз у житті, я вам серйозно кажу, це супер пропозиція.
Я розумію, а багато...
Багато. То що, ми платимо чи ні?
А вже ж платимо. А скільки треба заплатити?
Дякувати Богу, дякувати Богу.
Дивіться, давайте так, все, щоб не посваритися, давайте ви назвете моє ім'я, ми заспокоїмося, я теж, на мене воно гарно діє, і я все заплачу.
Ну, зараз. Мар, мал, нормал. Іскурмал, Нурлан, Іскурломарл. Та пішла ти! Курва! Помри!